Коли це сталося, я собі сказала, що я нікому про це не розкажу. Якщо я про це не розкажу, цього ще не було. А воно всередині є в тобі. І ти живеш життя, зустрічаєшся, там, будуєш сім'ю, народжуєш дитину, а воно тобі фонить. І в якийсь момент ти приходиш до того, що ні, досить.
І як звільнитися з цього?
Перше це проговорила в терапії, а потім вирішила для себе зробити такий акт. Я написала пост про те, що в моєму житті таке було, що мені дуже... Ти можеш вийти голою на вулиці, це не дає право іншій людині з тобою щось робити. І я писала і проживала це ще раз, і я робила це з таким запитом не жалості до себе, а для того, що жінкам нагадати, що в них є голос, що вони можуть казати «ні» і захищати себе. Десь про силу, десь про слабкість, і десь про прийняти себе з різним досвідом, який ти є. Це і є цілісність. Та, і це зі мною також було. І я це вже не ховаю. Це є мій досвід, і дякую, що він був.